Всім-всім вітаннячко у новому диванному влозі, <laughs> тому що починаю я знімати з дивану і, чесно кажучи, скоріш за все, і так і буду цілий тиждень знімати, бо дуже мало часу вільного, обмеженого часу, щоб знімати відео. А для того, щоб знімати повністю з красивим фоном, з усім всім, мені потрібно дуже багато часу, щоб це все виставити. Ну що ж, краще я вам покажу, що вже я маю. А маю я ось так футболку, підніму повище, щоб ввійшло все в кадр. 24 см довжини відв'язано. Ось, пам'ятаєте, минулого разу ми з вами ставили маркерочок, цього разу я поставлю ось тут маркерочок. Якщо хтось там відстежує, то одразу скажу, що це останній чорний ряд. Я його якраз зараз завершу. Ось, бачите, тобто піврядка мені, і я перейду на білий ряд, на біле в'язання. Тут якраз буде 25 рядів. Ще, я думаю, скоріш за все, бачите, ось така полоска буде. Ну, звичайно, вона буде довшою, зараз я скажу 25. Ну, правильно, я правильно все розрахувалась. Дивіться, зараз я 16 см. Тобто я зараз відв'яжу десь 28 рядів. Ну, скоріш за все, повноцінний моточок, бо ось я тут новий моток приєднала до цього чорного. І оце ось я його завершу, цей моточок. То, думаю, з білим буде повністю відв'яжу весь моток. Там буде скільки? 27, 28, скільки буде рядів, стільки й буде. Цей чорний залишу так в сторонки, бо піврядка дов'яжу, але прибирати нікуди не буду. У мене ще два мотки. Тому якраз я приєднаю чорний новий моток, відв'яжу вже залишки чорного, скільки мені потрібно, і, відповідно, завершу чорним кольором ось такою декоративною резиночкою. Вибачте, але тут трішки Тома шерсті, він на ньому полюбляє іноді лежати. Футболка для мене, тому я йому це дозволяю. Так, що я тут? Тут я ще нічого не робила. О, бачите, з руки знімаєш. Ну, якщо я не зніму, потім я взагалі не матиму часу. Поки чекаю на Ютубі завантаження нового влогу, який сьогодні вже має вийти вам. Сьогодні понеділок у мене. Я його тільки змонтувала зранку. Бачите, нічого не відв'язала. Оце як розпустила тільки десь піврядка. Поки там Рома Ігорю з велосипедом, з колесами щось допомагає, то я маю час. А потім нам потрібно їхати з ним у справах. І вже буду в'язати десь перебіжками, як кажуть. То ось, бачите, навіть ще розпускається. Тобто десь піврядка, ну нема піврядка, якщо чесно, нема. Бо тут ще й все, що можна. Ось, бачите, що тут ось, а тут ось сюди дов'язано. Ну, десь хай буде піврядка відв'язано. Теж ось маркер. Тобто я якраз в'яжу тільки перший блакитний ряд стовпчиків з накидом.
Ось так, що в мене виходить. Тому буду творити, показувати. Ну і моя іграшка, якщо я не помиляюся, то я відв'язала 19 рядів. Оця частинка, де не треба нічого збавляти, і далі вже піде збавляння. Я думаю, на цьому тижні це буде веселіше. На цьому тижні в мене поки 3 процеси, але я маю надію, що все ж таки розпочну новий. А чи розпочну? Дивіться, будь ласка, у влозі. Для вас це буквально секунди, хвилини, а для мене це тиждень мого життя. Ну що ж, диванне підключення знову, але, чесно вам скажу, мабуть, весь влог буде з диванного підключення, бо нема взагалі часу. Так, що можу сказати? Вчора дуже гарно пов'язала. Взагалі, вчора майже не працювала на Ютубі, ніяких відео не робила. І, звичайно, більше часу витратила вільного свого на в'язання. Ну, мені дуже цього треба було, захотілося. Тому ось стільки відв'язала білої полоски. Дивіться, ще скільки буду в'язати. Весь моточок вив'яжу, я думаю, так буде краще. Тому що мені це в цілому, я думаю, ось оцей моточок залишився. Наступний приєднаю чорний моточок і вже буду його завершувати. Тобто ще оцей моточок і чорний, але чорний я повністю відв'яжу всю полоску необхідної довжини мені, ну, щоб було 40 см. Тут уже десь 30 точно є, а може трошки більше 30. І, от, в общем, в'яжу білу, потім в'яжу чорну, скільки мені треба, щоб хоча б 40-42 було десь отак, в залежності від ситуації. І потім буду в'язати ось такий низ, бо я хочу, щоб він відповідав. І потім перейду до рукавів, рукава відв'яжу цю частину чорним кольором. І знову також завершу ось так, як горловинка хочу. Не знаю, скільки, може, ну, поки сьогодні у нас що, середа, і я непогано попрацювала, але не знаю, що буде далі. Зараз Рома повіз машину на СТО, і коли він звільниться, і коли що далі буде, не знаю. Так, наступна моя корзинка, зараз вам покажу. Тут вона прям так, бачите, компактно запакована. У мене тут гачкові процеси мої. Ось такий мій Віні-Віні. Він мені дуже-дуже подобається. <laughs> Віні-Віні мій. Зараз взяла червону нитку, ще не, хто не знає, я нагадаю, я в'яжу Вінні-Пуха з мотанки, купувала в Аврорі ще в 23-му році. Так, вчора я то я ще рота не маю в'язати, бачите, забула. Я вчора розпочала, зараз мені треба ще носика, верхню частину мордочки відв'язати 5 рядів. Ага, витягую. Бачите, як склероз. Тут дов'язала те, що розпускала, тільки вчора, ну, 4 ряди. Не, ну, а 4 ряди, правильно казати. Так, мені здається, тепер все добре, ніде нічого, бо було, я ж кажу, така хвиля пішла. Мене це, ну, не влаштовувало. 4 ряди, тобто ще 3 ряди блакитної пряжі, потім біла і 2 ряди цієї буде пряжі. Ось так.
Пішла далі творити. Буквально на пару хвилин підключилася, але мені, чесно вам кажу, дуже-дуже подобається ця заготовочка. Якщо я все зроблю, як я бачила, як я уявляю, то має вийти класний Вінні-Пух. Друзі, у мене вже сьогодні п'ятниця і зйомка вже не диванного формату, а на столі, але, як бачите, на природі. Ми сьогодні виїхали підзарядити батарейки. Вчора, Рома каже, 60 з чимось кілометрів накатали по Харкову. Треба було вкупи справ вирішувати і, звичайно, а ще потрапили на цікаву локацію. Рома вже показував на своєму каналі цю локацію. Вона ще не відкрита в Харкові, але ж ось так. Взяла з собою на природу два процеси, один гачковий і один спицями. Ось так у мене зараз вже виглядає моя футболочка. Вона від сонця трішки по-іншому вам передається. І, мабуть, здається мені кольори. Да, оцей взагалі не передається колір. Він ось такий ніжно-бусковий цей колір. Я його тільки приєднала. Ось буквально пару стовпчиків відв'язано. І тут 22 сантиметри разом з цією оборочкою у мене вже. І мені дуже подобається. Уже приєднала новий моточок блакитний, тобто один уже повністю відв'язаний. Тобто оця полосочка і ось ця полосочка, оце пішло на блакитний. Ну, в принципі, 22 сантиметри, ну, ще два. Ще, я думаю, якраз мені має вистачити цієї пряжі на футболочку. Дуже переживаю, звісно, щоб не докупляти, та і навряд чи я знайду це залишки сторічної давності партій. Все ж таки буде прям повністю з залишків. Тобто в мене три таких моточки, три таких і білі взагалі залишки. Ну, білі, може, і доведеться докупляти, а може я викручусь з того, що маю. Одним словом, 22 см. І моя футболка. Ще й моток уронила. Ось так вона зараз виглядає. Бачите, я тут також, я спеціально, бачите, ниточки приєднувала, щоб можна було спокійно на природі в'язати, скільки мені потрібно, тільки ось чуть-чуть чорного кольору. І тут уже все. Це чорний колір я буду завершувати. Зараз відв'язано 36 сантиметрів, я вдома міряла. Десь мені зараз треба чорним пров'язати 13 рядів. І потім десь рядів ще 15 чорним приблизно, а може і трошки більше, я хочу відв'язати в довжину з такою резиночкою. І в цілому футболка буде низ завершений, залишиться рукава, але рукава ж як для футболки, ви розумієте, що це не так довго, як завжди в'язати. Ось так. Потім вже буду підключати, скоріш за все, завтра, а можливо вже в неділю буду підводити підсумки і покажу, що ж мені вдалося на природі підв'язати. З іграшкою знову тормоз трошки вийшов.
Ну що, друзі, сьогодні у мене вже неділя, і я, поки маю трішки часу, підведу підсумки, бо, чесно кажучи, сиділа, в'язала, а потім згадала, що треба підвести підсумки, бо потім пізніше вже не буде на це часу. Ось так у мене виглядає зараз моя туніка гачком чи футболка. Ще не знаю, що буде, на що вистачить пряжі, бо в'яжу ж, як я вже казала, з залишків. Так, відв'язано на сьогодні 27 рядів, 27 сантиметрів. Ну, давайте не 27, тому що я тільки ще в'яжу четвертий ряд візерунку. Ні, 27. А що мені так сніжить? Це ж таки 2, 26. Ось так, на 1 сантиметр менше, трішки, ну, між 26 і 27, хай буде отак. Тому ще виходить, треба, бачите, 27. І в мене ось моточок завершився блакитної, я казала перед цим, що я приєднала. І зараз на бузковій пряжі ось тільки в мене вже залишку, я в'яжу четвертий. Ну, може, ще на два ряди вистачить, ну явно не до кінця, прийдеться новий моточок приєднувати. Тому ось так. І виходить, я якраз відміряю, скільки в мене пішло пряжі на загальну, да, кількість. В цілому, якби я оцю в'язку внизу не робила, то мені б тут вистачило точно на два ряди мотка, тобто на дві полоски оці блакитні. А у бузковому, ви ж розумієте, тут більше виходить витрата пряжі. Ось така краса, але мені дуже подобається, неймовірно. Так, що у мене по футболці спицями? Тут я вже, мабуть, вас всіх замучила, але ну, як є, <laughs> як я кажу. Ну що, тут я вже перейшла на в'язання резиночки. Здається, 2 чи 3 ряди вчора відв'язала, і на більше часу вже не було. Бо ось так, да. І потім дов'яжу резинку, тут десь рядів 15 я хочу, ну ось моточок залишився. І потім перейду на в'язання рукавчиків. Один і другий рукавчик. Дуже маю надію на наступний тиждень її завершити. Бо хотіла вже ще на минулому тижні завершити, але ніяк. Ну і з іграшкою. Що ж у мене з іграшкою виходить? З іграшкою у мене ось такі трішки, зараз підніму трішки вище камеру. Ось сама іграшка заготовка, да. І у мене вже є два вуха і писок. Ой, кудись писок втік. Писок є, ось, і рот. Ось, все. Треба ще лапи, і потім буду його збирати. То тому на наступний тиждень маю надію мати дві готові роботи, але про плани і що я там ще буду робити, розповім вже в наступному влозі. Дякую, що ви зі мною.